Відколи Україна, виборів було дуже багато. Але жоден депутат ніколи нічого для села не зробив. В даний час фонд Володимира Клименко «Галичина-Волинь» для нашого села вже зробив багато. Зроблена дорога, центральна дорога, яка йде селом. Дорога була в страшному стані, так як і дороги в всіх селах. В даний час вона зроблена до автобусної зупинки, до центра села. Але ми з паном Клименком працюємо далі і надіємося, що дорога буде закінчена. Ще для молоді хочемо зробити стадіон. Стадіон дуже маленький, молодь не має де займатися спортом в даний час. І я говорила з Клименком, що він допоможе нам зробити стадіон для молоді. Я надіюсь, що наша співпраця буде активною, що ми ще доробимо нашу дорогу, яка залишиться. Вибори пройдуть, депутати виберуть. Я надіюсь, що мої громадяни, мої співмешканці будуть голосувати, я так думаю, за ту людину, яка вже в даний час зробила, а не яка обіцяє для села.
А от скажіть, будь ласка, дорогу припинили, ну, призупинили ремонт дороги. З яких причин? Вам відомі ці причини?
Ну, я так думаю, бачите, в пресі написано багато зауважень, що Володимир Клименко, ну, робить дорогу не за свої кошти, там чернять його. Бачите, йде передвиборча кампанія. Виборці, ці депутати починають чернити один одного. Але мені здається, на мою думку, що цей депутат, який кандидат в депутати, який вже зробив щось для села, а не обіцяє і нічого ніколи не зробить, забуде виборців, то мені здається, що то дійсно надійний депутат.
Тобто те, що призупинили робити дорогу, це через те, що Клименка
в пресі критикують? Так, що чернять, розумієте, вихідці з комсомольців. А скажіть, будь ласка, які керівники зараз при владі, які не були комсомольцями, які не були комуністами? Всі вони при владі. Чому вони один одного чернять? Я не можу того навіть зрозуміти. В даний час такий був час, люди були комсомольцями, такий був час, були комуністами. Така була держава. Перейшли, стала українська держава, незалежна Україна. Мені здається, що комуністів мало.
Хто себе знайшов в незалежній?
Хто себе знайшов в незалежній Україні? Ну, все рівно керівники були при владі, безпартійними були. Були при владі, але колись вони теж були комуністами. Я думаю, на мою думку, не повинні чернити одні одних.
А скажіть, будь ласка, от два скликання підряд кандидатом по вашому округу був Орест Муц. Що він зробив конкретно для вашого села?
Я живу вже немало років в своєму селі постоянно. Абсолютно нічогісінько не було зроблено для села жодним кандидатом, в тому числі і Орестом Муцом. Я знаю, ми були, восени було святкування 800-річчя Збаража минулої осені. Я бачила, як пан Муц виступав перед Збаражем, обіцяв дуже багато, і я абсолютно нічого не бачу, що щось зроблено. Абсолютно. То я не знаю, для чого другий раз, якщо би людина дійсно щось зробила для любого села, я не знаю жодного села, щоб щось було зроблено після виборів. Абсолютно.
Ну, все.
Приїхавши за границю.
Я приїхав за 3 роки і 2 місяці приїхав з-за кордону і подивився, що в той час, коли я приїхав, дороги не було. Але в даний момент зразу ж на другий день побачив, що люди зробили роботу. Ну, звичайно, є багато нюансів, бо люди між собою можуть говорити будь-що. Але факт є фактом, що дорога є. Звичайно, що було не дуже цікаво, бо поки прийшов з нижчих до вищих, то цілий був в болоті. Погано, що не було дороги, але тепер в деякій мірі небезпека також є, тому що хлопці, ви знаєте, наші українці не їдуть, а летять. Ще якби крила були, то злітали б до гори. От. Ну, але факт той, що є дорога. Хотілося б, звичайно, зроблено до половини села, але, звичайно, хотілося б, щоб дорога була і до кінця села. От. Ну, людині, щоб молодь мала де відпочити, звичайно, і в селі багато проблем. Це є в першу чергу і церква, і школа, бо то є духовні центри в деякій мірі. Хотілося б, щоб і в тому випадку Також людина допомогла. Ну і, звичайно, також хотілося б, щоб молодь мала де розважитися, провести вільний час, стадіон, щоб був зроблений. От. То, на мою думку, повинна в деякій мірі і прикласти зусилля місцеве керівництво.
Ви знаєте,
Місцеве керівництво, що я хочу сказати, що я вже тут прожив був 29 років, але на даний момент то вже є 32, бо я 3 роки не був. От, то я бачив різних голів сільської ради, але на даний момент треба віддати належне Надії Йосипівні, що за старанням її, то вона прикладає зусиль для того, щоб село підняти і підняти до гори і поставити на ноги.
А скажіть, будь ласка, ви знаєте, що тут у вас такі дві каденції по вашому округу був народним депутатом такий Орест Муц? Ви знаєте його і що він зробив для вашого села, зокрема?
На даний момент, оскільки я в деякій мірі трошечки в політиці, я з тою людиною не зустрічався і я тої людини не бачив в очі близько.
Але він був кандидатом, був депутатом по вашому округу. Він мав щось зробити, так?
Його тут не було, я не бачив особисто, скільки я був тут.
Тобто прийомів громадян він ніяких не проводив, ніяких зустрічей?
Ні, ні, в нас було багато депутатів, але я не бачив особисто. Особисто я не зустрічався з ним.
Дякую.
Відносно депутатів інших, був у нас депутат Гуменюк від демократичних сил, але він приїхав тільки був в село, показався, який він є, і після того я особисто з ним не зустрічався і його не бачив. От. Ну, я не знаю, напевно, це можливо і не для кадру, але я так думаю, що напевно це хлопці працюють для того перед самими виборами, щоб взяти мандат. А далі, але люди є всі грамотні, вони побачили вже, що в даному випадку людей не обдуриш, бо ми є чорні, але будемо так грубо казати, але між тими людьми є люди, які вміють думати і знають, що людина хоче і що люди хочуть, щоб відповідно дати певний результат.
Щоб бути поближче до людей, бути в тому соці, в селі, треба в тому соці варитися. І щоб знати всі проблеми, то треба бути більше між людьми і прислуховуватися до людей. Я вже говорив, що треба в першу чергу бути між людьми і знати, що люди хочуть. Бо наші кандидати і депутати, вони між людьми мало бувають, і вони тих проблем не знають. Тому що вже як прийшов до влади, має відповідну зарплату, то вже забуває за тих людей і не знає тих проблем.
А ви ще скажіть таке на камеру.
Я все в русі маю бути.
Так.
Ну, я хочу сказати, що я мешканець села Вищі Луб"янки і хочу подякувати людині. Знаю, що дорогу робить для нас Клименко, пан такий. За те їм подякувати, що дуже велика робота зроблена. То і для місцевих жителів, і можливо, що і другі люди будуть їздити, воно якась інфраструктура розвиватися буде інакше. Тут дуже велика, саме перше, то є дорога, бо ніхто сюди боявся їхати, тому що неможливо було сюди в'їхати. І що ще сказати? Добре би було, бо дорога зроблена тільки до половини села, а якби до кінця села зробити, щоб вже то так виходить, тут люди ніби для людей щось зробили, а там вже людей вже не вважають, мають не за людей чи що, щось таке виходить. І ще що сказати, те, що ця людина, от пан Клименко, приїжджав сюди вже разів 3-4. І поки ще <laughs> що сказав, то і зробив. І дорогу обіцяв зробити, то і зробив. І ще би то, що до кінця села зробити, ще стадіон зробити обіцяв. Добре би було так само для. А були то вже вибори не перші, вже Україна 22 роки, чи скільки незалежна, обіцянки, як ми знаємо, всі обіцяють, дуже багато обіцяють, робити нічого не роблять, тільки свою кишеню то роблять. Дуже добре роблять. І те, що були різні депутати, і Ратушний приїжджав, і колись приїжджав, обіцяв багато, але не зробив нічого абсолютно. Другі були депутати, хотіли бути, теж обіцяли. Такі депутати, як Муц, теж не приїжджав, але обіцяв багато, нічого не зробив. Так що, що сказати, якщо людина старається, хоче щось зробити, не мішати йому.
Добрий день.
Прекрасна, тільки треба далі.
А ви знаєте, чому далі не роблять?
Не знаю. Та кажуть, що будуть робити, я не знаю насправді, чи воно так, чи воно не так. Повинні робити.
А скажіть, будь ласка, тут такий був депутат двох скликань Орест Муц. Він щось зробив для вашого села?
Я не була тоді, як він то був, але кажуть люди, що він зробив такий, багато зробив. А я не знаю, бо я взагалі-то я в невістках, я не знаю.
<laughs> Ясно, дякую.
<laughs> Ми не ходимо.
Ну, в такому селі така дорога тут є.
Добре, дорога є, все. Їздять, ну забагато скоро їздять дуже. Хоч би помаліше трошки і знаки поставити трохи. А тут їдуть страшне. Нема права корови вигнати, бо дуже їздять.